Привітики! Вітаю з новим двадцять п'ятим роком вас, любі глядачі. Довго не було нових відео на каналі, та я хочу це виправити. Але перед цим я сподіваюся, що у вас все гаразд зі здоров'ям, фінансово, та й так, ще якісь дрібниці. Сподіваюся, що зможу закидувати якісь відосики на канал частіше, але з певною дисципліною, звичайно ж. Усе це, я сподіваюся, чекає мене і вас у цьому році. Під кінець хочу сказати, що я змінюю тематику каналу, або принаймні додаю більше рубрик. Я трохи старався та багато готувався до цього моменту. Навіть стиль аватарки та банеру каналу, як бачите, змінився, а тематика, на яку я переходжу, є страшними історіями. Я багато бачив відео з подібним контентом, тому вирішив спробувати зробити щось таке самостійно. Я сподіваюся, що вам сподобається те, що планується. На сьогодні все. З Новим роком і до зустрічі у нових відео, друзі!